Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось така Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятого року, четвертий місяць. Така, друзі, лялечка. Версія Drive за тринадцять тисяч сто доларів. Знімаю, друзі, наживо, появилось світло, вже можна працювати. Ось така лялечка. По лаку, фарбам, покриттю зразу показую. сто тридцять п'ять не фарбовано, сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Так, як бачимо, поки що не фарбований автомобіль. До речі, аж дивно, всі аж п'ятдесят людей дивиться зараз наживо. Напевно, появилось світло. Так, поки що не фарбований автомобіль. Так. Має один підкрас, це капот, все решта в оригіналі. Автівка за тринадцять тисяч сто, це один і шість, механіка, вісімдесят п'ять кіловат, версія, друзі, Drive. На класних титанових дисках. Так, що ми отримуємо за ці кошти? Ми отримуємо, друзі, автомобіль з одним косметичним підкрасом, лед оптика, омивачі фар, передні, задні парктроніки. Також є панорамний дах, датчик світла, датчик дощу, заводське, друзі, тонування, є рейлінги, сама топова оптика. Бачите, вона досить стильна. Електропривід кришки багажника. Ось. Дуже хороший технічний стан автомобіля. Так, є замість запасного колеса є піна, є компресор і також є фаркоп. Дуже хороший кліренс. Так, м'ятинка ось тут така є.
Ось бачимо, друзі, в якому стані салон. Оскільки це версія Drive, він досить цікавий. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є, друзі, автоскладування дзеркал. Ось в якому стані водійське сидіння. Зараз покажу пробіг. Пробіг досить великий, але автомобіль автобанний. Так, навігаційна система. Давайте заведу. Почну так. Є два ключика. Також є оригінальна вебаста. Завели. Поки що пробіг не показую. Є навігаційна система. Бачимо, є двохзонний клімат-контроль, фільтр тонкої чистки салону і, звичайно, що є вебаста. Механіка, п'ятиступінчаста коробка, електропривід кришки багажника, система старт-стоп, керування парктроніками, мультикермо і круїз-контроль. За панораму я вже сказав. Машинка в дуже збереженому стані. І, друзі, увага, пробіг. двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів. Я думаю, що цей капот покрасили, тому що були сколи. Покажу, як працює двигун. Автівка дійсно в збереженому стані. Капот не крутився. Фари в оригіналі. Все окей. Ось як, друзі, виглядає. Ось ця лялечка. Ось така, друзяки, автівка. тринадцять сто. Якщо вас цікавлять більше авто, то в нас є за дванадцять сімсот ось така Шкода шістнадцятого року з двома комплектами. З двома комплектами резини, але має чотири косметичні підкраси. І вчора позмивав ось цей бампер, тому що його треба красити. Відлущилась фарба. Автомат. Ще буду показувати на панорамі двісті одинадцять пробігу в дуже багатій комплектації на, е, має теж вебасту. Так, і, друзяки, покажу вам ще ось за цю зняв відео буквально Півгодини назад і появилось світло. Ця дванадцять чотириста, без жодного підкрасу, механіка. І чотирнадцять вісімсот. Друзі, ось такий седан. Ось такий седан. Якщо вас цікавлять автомобілі Шкода, в принципі, заходьте на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а і, друзі, ви там зможете знайти автівку своєї мрії. З вами Степан, автотрейд крапка кар крапка ю а. Це Шкода продається тринадцять тисяч сто доларів. вісімнадцятий рік. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Бережіть себе, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.